Друзі, усім привіт! Мене звати Павлюк Юлія, я лікар, психолог і просто людина, яка намагається зробити цей світ кращим, допомагаючи іншим в їхніх трансформаціях, допомагаючи іншим ставати ближчими до себе, більш вільними. На найближчому фестивалі я проведу психологічний практикум, який називається «Контакт з темрявою». Це мій авторський практикум, авторський майстер-клас. На ньому ми поговоримо про речі, які заважають нам жити, які руйнують нас зсередини, про важкі емоції, про провину, про програми, які роблять нас рабами. І будуть практичні завдання. Коротше, приходьте, особливо якщо носите в собі щось важке, приходьте, допоможемо.